Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! І знову ми продовжуємо наші походи Високогір'я Карпат сьогодні. Знову дев'ята година, дев'ять градусів тепла. І от з дороги знову я, як в попередньому фільмі, побачив білого гриба. От і зупинився. І зараз буду направлятися до нього. А сьогодні який день? Який день нині? Четвер, число, мені здається, вісімнадцяте. Точно не пам'ятаю. О, але красюк. О, ну четверто точно. Ось який красюк. А, о, за ним варто було їхати. О. І так вже рахунок відкрито. Ось у нас і білий номер два. Ніжка м'яка, шапка біла. Ось і третій грибок. Що можна сказати? Грибок чудо. А, оце порядний грибочок. Скажу так. Вчора чи вночі падав потужний дощ. Земля намокла досить добряче. От. Вітру немає, значить вона не сохне, не висихає швиденько. І я думаю, що будуть гарні білі грибочки. Скажу так, є, попадаються, і я вже штук десять, мабуть, попадав на польські. На польські білі. Ну, я їх не беру, але є, є, появляється. То, здається, три було, а це у нас четвертий.
Ну і такий. Піде, мабуть, на розсаду, будемо бачити. А ось там ще якийсь грибок побачив. Так, дивимося, білий. Білий. Ось який він є. Також підстаркуватий. Так, вони не годяться, ми їх рахувати не будемо. Ось цей не знаю який, а цей вроді тверденький. О, о, ось під кореня. А цей, цей в нас буде четвертий. Ось який п'ятий. Молоденький. Значить, будуть і старенькі. Мого віку, як глядач каже. Ось і сьомий. Молоденький, біленький. О. Ось який у нас восьмий грибок. Він вроді не такий же поганий, але храпосливий. Так, рахуємо, чи я не збився. Так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І вісім. Ось і дев'ятий який грибок. Ось і десятий грибок. Крякає дятел, що є небезпека. Одинадцятий. О. Ось які в нас ще чудо грибочки. Оце в нас, здається, дванадцятий. А це вже осінній.
І ось тут во чудо грибочок. А оце красотіще. О. І це у нас тринадцятий. Ну, а там у нас я ще побачу чотирнадцятого. Вроді. Ось він. Ось він чотирнадцятий. Ну, опа. Покотився. То добре. І того в нас вже чотирнадцять. Клас. П'ятнадцятий. Так вже недалеко до мінімалки. Ось тут ще червоняк виріс. Ось червоняки молоді в лісі появилися. Ось один, ось другий, ось тут третій, четвертий, там п'ятий. Беремо. Ось у нас шістнадцятий. Переїхали ми на червонячки. Думаємо, підбираємо ще трошки хоч червонячків. Та й попадається. Чим поганий. Ось, є і більш червоні, але сьогодні, сьогодні грибники тут були, але щось і мені лишили. Що хочу сказати. Зараз буде потепління. Це буде вночі п'ятнадцять градусів тепла. Так каже інтернет. Так що краще збирати зараз червоняки. З теперішніх червоняків ще, ще щось можна вибрати, вирізати. І на сушку, і на мариновку.
А ось тут грибників не було, бо білі би вони забрали сто відсотків. Ось у нас і сімнадцятий білий. А, красота. Ох, тріснув. Так, і ось у нас ще один виріс. Не, не знаю, що. Ні, йому вже все. Він тут залишається. І того у нас сімнадцять. Невже ще один білий виріс? Подібний на білого. Дивимося. Та білий. То вісімнадцятий. Червоняки попадаються, але вже не так часто, як минулого разу. Дивлюсь і думаю, чи то білий, чи то не білий. Та то білий. О, корінь гнилий. Хай буде дев'ятнадцятий. А ось чи не двадцятий. Так воно є. І того мінімалка є. О. Мабуть, треба тікати з цієї поляни. Щось трошки я підзбирав. О. Але хочеться приїхати ще на лисички подивитися.
Лисичку вже позбирали без мене, та й добре. Менше мені роботи. Забіг подивитися на журавлину. Журавлина є. І є, як не дивно, гарна журавлина. Ось показую. Рясна. Так що треба буде збирати. Минулого року була слабенька. А цього року хоч і посуха була, але дощі, мабуть, зробили своє діло. Завершуємо сьогоднішній похід високогір'я Карпат. Похід більш-менш може бути. От показую скромний результат. Ось такий у нас результат за сьогодні. Ну, а вам, як завжди, бажаю набагато кращих результатів, як в мене сьогодні. А також бажаю вам здоров'я і миру. Саме головне. Ну і, як завжди, пам'ятайте, бережіть ліс, не засмічуйте його. І також в майбутньому грибочки будуть всякі, не копайте всякі, копайте тільки білі. Вони очищують повітря. Всякі грибочки і білі також. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нових зустрічей.